Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOLUTSK. Маємо чудовий свіжий автомобіль. Це Skoda Octavia в комплектації Style. Пробіг складає 186 тисяч кілометрів, 2021 рік випуску та повністю рідна фарба. Оснащений двохлітровим дизельним двигуном та роботизованою коробкою передач DSG. Парктроніки 360, адаптивний круїз-контроль Distronic, максимальна оптика та 18 колеса. Літню гуму ми вже вкинули вам та почистили її перед продажем у багажник. Безключовий доступ всіх ручок та дуже класний та просторий салончик. Друзі, у нас максимальні дзеркала з датчиками мертвих зон, акустична система Kenton, повний електропакет та контурна підсвітка. Відмінний, класний стан керма з підігрівом, друзі, лещаток приборів, Distronic та розширена мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto. У автомобілі є бездротова зарядка вашого мобільного пристрою, мод вибір режиму їзди та футуристичний дизайн. Задній ряд сидінь з сидіннями-трансформерами просто забере всі ваші потреби при перевезенні великих та габаритних вантажів. Задній клімат-контроль, до речі, також встановлений, підігрів заднього ряду сидінь та 18 колеса, які просто додають шарму даному автомобілю. Хочете придбати цей автомобіль? 23 тисячі доларів на старті. Всім дякуємо та чекаємо вас на тест-драйв.